Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
День Соборності – це день, коли Західноукраїнська і Українська Республіка стали єдиними.
Наш живий ланцюг символізує єдність України від заходу до сходу.
Наші захисники виборюють право. Право жити в незалежній, суверенній, соборній Україні.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.